Триденний військово-патріотичний вишкіл провели в Кіровоградському районі. Повчитися медицині, виживанню в польових умовах та військово-тактичній підготовці з'їхалися півсотні юнаків і дівчат. Через напружену ситуацію на Донбасі та в Криму тренінг організували кілька місцевих громадських організацій. Про цивільну підготовку військової справи далі в сюжеті.
Щоб потрапити у табір, Софія, як всі інші учасники, пройшла попередню електронну реєстрацію. Щойно приїхала, відразу вдягла камуфляж і поринула з головою у військове ремесло.
Вважаю за потрібним, що кожна людина повинна вміти захистити себе і свою державу в тому числі.
Всіх учасників табору розділили на невеликі групи. Одне з перших занять присвятили установці розтяжок та їх розмінуванню.
Берем это дерево как за взрыватель, чтобы оно действовало, вдруг оттуда прорвут или отсюда дернут, она все равно при взрыве туда и туда покалечит воинов.
Потім тренування рукопашного бою. Відпрацювання прийомів відбувається із безпечним гумовим ножем.
При качественном ударе, если мы, допустим, используем бронезащищенного человека, поднимаем, проникаем, удар под мышку. Аналогично здесь в область паха.
Після практика з тактичної підготовки. Всі тренування відбуваються зі страйкбольним оснащенням. Одна група виконує завдання утримувати міст через річку, інша має знешкодити противника і підірвати цю споруду. Бій за панування над водою тривав близько години. Все як у реальних бойових умовах. Боєприпасів не вистачає, є загиблі та поранені.
Медика! Быстрее! Нужен медик!
Подібні тренінги, проте вже за іншими сценаріями та локаціями, заплановані і на нічний час. Організатори вишколу наголошують, що таке тренування направлене передусім на адаптацію пересічних українців до воєнних ситуацій.
Що відбувається, що відбувалося в Криму, що відбувалося в Донецьку. Також за цими сценаріями зараз ми відпрацьовуємо, як протидіяти диверсійним групам тих же самих терористів, як діяти в таких випадках. Тут не лише оперативно-тактична підготовка, також це ще і вагомий внесок психологічної підготовки, тобто готовність населення до ось таких військових дій.
Учасники вишколу від тренувань у захваті. Кажуть, хоч за 3 дні розвідником-диверсантом і не станеш, та здобутий досвід можна застосувати не лише у польових умовах.
Якщо розказувати теорію, то це можна вчити її кілька років або кілька місяців. Все буде залежати від об'єму та складності завдань і самого навчання. Якщо це в ігровій або такій практичній манері це проводиться, то людина запам'ятовує на підсознальному рівні. І це в неї буде потім вироблятися як рефлекс.
Софія з собою і триденним вишколом більш ніж задоволена.
Емоції просто переповнюють мене.
Наступні тренування організатори планують провести у вересні. Ольга Склярук, «День за днем».